Добрий день, мої дорогі малята і шановні батьки! Дуже рада вас всіх вітати. Малята, ви вже знаєте, щоб вирости великими, здоровими, потрібно вживати корисну їжу. Є багато смачної їжі, та, на жаль, не вся вона корисна, а часом і небезпечна для нашого здоров'я. І сьогодні за допомогою дослідів ми переконаємося в цьому. Дослід перший. Шкідливий барвник. Для досліду візьмемо лимонад. Наллємо його через ватяний диск. Зверніть увагу, диск був білий, а від лимонаду став жовтий. Висновок: напій містить барвник. Дослід другий. Бульбашки вуглекислого газу шкідливі для здоров'я. Візьмемо склянку газованого напою та опустимо в нього родзинки. Що відбувається? Родзинки піднімаються вгору. Їх піднімає вуглекислий газ. У звичайній воді родзинки тонуть, тому що нема газу. Висновок: вуглекислий газ шкодить здоров'ю. Він викликає вздуття животика, а згодом ушкоджує слизову оболонку шлунку. Дослід 3. Чіпси шкідливі для здоров'я. На чисту серветку покладемо декілька чіпсів. Загорнемо їх і міцно стиснемо. Зверніть увагу на серветку. На ній залишилися масляні плями. Жиру в чіпсах хоч відбавляй. Чіпси негативно впливають на імунітет і роботу серцево-судинної системи. Дослід 4. Робимо корисний апельсиновий сік. У мене два однакові апельсини. Зробимо сік двома способами. Перший спосіб: видавимо сік руками. Розріжемо апельсин навпіл і ретельно віджимаємо сік. Ось скільки соку вийшло. Другий спосіб. Розріжемо апельсин навпіл. Тепер нам допоможе насадка з конусом для віджимання соку. Ретельно віджимаємо сік. Ось так. Подивимося, скільки соку у нас вийшло.
За допомогою насадки соку вийшло вдвічі більше. Також можна для віджимання соку скористатися звичайною склянкою, як на відео. Дітки, вживайте тільки корисні продукти, від яких ви будете зростати здоровими, у вас буде гарний настрій. Сподіваюся, що я вас переконала в шкідливості деяких продуктів. Будьте здорові, мої маленькі друзі! Дякую за увагу! До нової зустрічі!